Привіт, мене звати Наталя, я мама дитини з ей ді ейч ді і хочу поділитися якимсь своїм досвідом сьогодні дуже коротенько про те, що нам допомагає з моєю дитиною пройти наш складний шлях порозуміння одне одного і допомоги йому, як то кажуть, відбутися у цьому світі. Значить, давайте перше, що я, про що я хочу сказати, це те, що е, дуже важливо прийняти, що дитина живе у своєму світі, який часто відрізняється від нашого розуміння світу. Це просто треба прийняти одного разу дитина дозріє до е, того, щоб приймати реальність такою, як вона є. Але е, в маленькому віці, там, до якоїсь там емоційної зрілості, дитина може сприймати світ дуже викривлено, прямо навпаки, тому що відбувається. І це може ну, якось впливати на вас. Наприклад, дитина може е, вважати, що ви її якось неправильно виховуєте, що ви до неї погано ставитесь, що ви злі, що ви ненавидите вас. Е, це дуже неприємно, це дуже е, демотивує батьків, е, відчуття несправедливості дуже часто приводить до депресії. Але моя головна порада для того, щоб тримати, як то кажуть, себе в емоційних руках, е, це не сприймати на свій рахунок. Це важко, але ну, як, як то дитина каже, це не про вас, не про ваше життя, не про вас конкретно, не про цей світ, типу, я ненавиджу світ, таке буває, я ненавиджу свій клас, я ненавиджу свого вчителя <laughs> і так далі. Тобто все, все, що каже дитина, це не приймати на, просто не приймати на рахунок. Сперечатися немає сенсу, треба просто почекати, дозріти. Краще, що працює в цій ситуації, просто переключати увагу. Слухай, а що ти думаєш, як то було б краще? А окей, тобі не подобається свій клас, а який ти хотів би клас? І е, просто переключати увагу дитини з того, там, а яких ти хотів би батьків? Окей, я погана мати. Переключати і не, не, не в якому разі не сприймати на свій рахунок. Далі. Допоможіть дитині знайти правильне оточення, правильних вчителів, правильний соціальний е, якийсь environment, е, щось таке, що буде допомагати дитині е, не дратувати дитину, а допомагати дитині. Бо часто, коли у дитині навіть в класі є хтось, хто її зачіпає, чи вчитель, який просто не розуміє, да? От, ну, він не розуміє, він може і старається, і хоче, але він не розуміє, йому все здається, що дитина щось робить на зло. Просто змиріться з цим, з цим фактом, І заберіть дитину звідти. Заберіть, шукайте, просто упоріться, як кажуть діти, але шукайте для дитини той, те місце і те, тих людей, які будуть її підтримувати, і які обов'язково будуть її приймати. Такі люди є. І вони будуть давати і вам, і дитині опору. А в іншому світі ви будете тільки боротися і, ну, типу, якщо для вас, як для батьків, це, це ще ок, але для дитини це, для дитини це надважкі зусилля. Значить, третє, це про поведінкову терапію. Багато хто з батьків вивчає грамотні, ми всі грамотні, ми багато чого вивчаємо, приймають поведінкову терапію як батіг і пряник. Тобто зробив щось погане, засудження, ігнорування іноді, що не треба ні в кому разі робити. А зробив щось хороше, вау, круто, на тобі пиріжечок. На тобі пиріжечок, зроби щось круто, да, гарно, працює, good. Але е, як, якщо зробив щось погане, ні в якому разі не засудження, не ігнор, не довгі лекції про те, що так не можна і так далі, це все не працює. Працює тільки одне, е, коли ви кажете підтримка. Підтримка, багато підтримки, вдвічі більше підтримки, ніж коли він зробив щось хороше. Uh, да, сьогодні тобі не вдалося справитися з собою, сьогодні ти не вдалося добре поводитися в школі, сьогодні не вдалося впоратися з тим, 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 зі своїми емоціями і так далі. Але ти можеш, я знаю, ти можеш, у тебе тоді вийшло, тоді вийшло, таке вийшло. Я знаю, що ти можеш, і наступного разу буде краще. Тобто підтримку в будь-якому разі, ніякого батога. Робота з контролем. Дуже важливо для дитини, щоб ви, саме ви, контролювали себе добре. Бо дуже часто батьки говорять про самоконтроль, ну ти ж маєш себе контролювати, <laughs> да, свої емоції. Ну, це перше, що, типу, з чим ми маємо проблему. Але самі батьки себе не контролюють е, в різних життєвих. І дитина зчитує з вашої поведінки набагато більше, ніж з ваших слів. І е, найкраще, що працює, що коли ви там, ай, ударилися, там, не матюкнулися, а сказали, так буває, та, це неприємно, але так буває. І це, цим просто треба змиритися. Та, треба себе пожаліти. Бачив, синок, як я справився зі своїми емоціями? Я не лаявся, я не кричав, я не, не чинив супротив. Я просто Е, зробив собі план, да? Чи похвалив себе, чи ще щось зробив. Тобто якісь конкретні е, дії, які ви зробили для того, щоб справитися зі своїми емоціями. Оце буде вчити вашу дитину. Далі, про тілесний контакт. Е, дуже важливо е, дитину терапевтувати е, тілом. Якщо ви вмієте робити масаж, це найкраще. Е, дотики, чухання, е, взяти за ручку, похлопати по плечу. Зробіть це е, прямо такою задачею доторкнутися до дитини як, <laughs> якомога більше разів. Е, це дитину буде підтримувати. Є такі окремі моменти діти, які е, чинять супротив, вони просто не люблять доторків. То навіть ваше, розумієте, все одно буде працювати. Дитина буде ні, ні, не лізь, да? Але вона буде відчувати вашу спробу єднання, і е, це навіть це працює. Якщо говорити вже про більш е, глибокі, да, е, такі відчуття, да, то коли дитина дає вам робити масаж, поглажування, почухування, да, це все зняття якоїсь енергетики, поганої енергетики з дитини. Дитину треба заземлювати. Я дуже люблю робити масаж камінням, стоун-масаж, і просто класти теплі камені на дитину, щоб її прям накрило трохи, трошечки цим камінням, заземлило. Вода, працює дуже гарно вода. З дитиною завжди кажу, в стресі у чомусь, чи пішли дивитися на воду, чи е, в душ, в душ, срочно в душ, <laughs> теплий душ, заспокоює, знімає, має майже таку саму, ну, трошки different, але має, в принципі, таку саму по інтенсивності дію, е, як, в принципі, і каміння. Тобто знімає негативну інформацію і дає дитині оновлення. Дуже важливо е, зрозуміти, чого саме не вистачає вашій дитині, у вашій увазі. Багато хто хибно сприймає увагу е, як, е, як щось таке, ну, відсутність уваги, як щось таке, що треба гіперконтроль, е, треба постійно присутність з дитиною, треба її розважати, треба її... Це не так працює. Е, це навіть шкодить. Е, е, Важливо, дуже важливо зрозуміти, що для вашої дитини є ваша увага. І просто зробити ритуал, який буде весь час повторюватися. Наприклад, ми з моєю дитиною гуляємо по вечорах. Їй треба виговоритися, вимовитися, розказати щось мені. Треба щось мене попитати, якусь від мене взяти підтримку. Да?
І це для неї отакий от ритуал, ми створили такий ритуал, це для неї дуже важливо, він відчуває, що він отримав мамину увагу. І в нього все ок. Це навіть з нормотиповими дітками працює, а з дітками з A D H D це прям must have. Е, значить, і, ну, давайте таке останнє, да, е, скажу е, на сьогодні, це те, що е, у дитини з A D H D не сприймати це як якийсь disease, е, якусь ваду чи захворювання. Е, це дар. A D H D – це РДУГ, це дар, це просто відмінність. І, як правило, у вашої дитини є якийсь особливий талант, чи особливі здібності, чи щось таке, щоб дитина не відчувала такого, такої самотності, щоб вона не відчувала такого стресу від неналежності цьому світові. Дуже важливо, важливо довести дитині, що вона інша, тому що вона, у неї є якийсь цей специфічний дар. Знайти його, віднайти його і допомогти дитині повірити в нього і робити щось таке, що буде different, да, що буде, що буде саму дитину подобатися, наповнитися і показати світові, що вона в чомусь класна, унікальна, особлива і щось робить дуже класно. Е, взагалі, в принципі, можу сказати, що е, головна проблема, напевно, е, дитини з A D H D – це е, відчуття неналежності до цього світу і відчуття difference, що всі люди роблять щось одне, а він робить щось інше, чи бачить щось інше. Тобто він якийсь не такий. І ваша задача в тому, щоб сприймати його таким і розуміти, що це добре, що це ви самі маєте розуміти, що це добре, що він не такий. І давати йому підтримку е, дорослої, е, впевненої людини е, в тому, що, е, що з ним все правильно, з ним все так. І так і має бути. І якщо ви самі в чомусь не впевнені, ви не можете знайти належної інформації, належної підтримки в соціумі чи так далі, шукайте, шукайте до, до тих пір, поки ви не знайдете баланс у, в, у собі, бо дитина з A D H D потребує сильного і впевненого дорослого поруч з собою, хто буде тримати його за руку. Удачі!